У Сумах попрощалися з двома загиблими захисниками. Закриття діагностичного центру у Сумах, що кажуть лікарі та пацієнти. Інна Максименко за допомогою світлин розповіла сумчанам про руйнування Харкова. Ввечері 20 лютого з території Російської Федерації був мінометний обстріл Есманської громади. Зафіксували 5 ударів, повідомляє обласна військова адміністрація. Обійшлося без руйнувань та травмованих. Також, за інформацією оперативного командування «Північ», вранці 21 лютого російські військові завдали 25 мінометних ударів в районі села Бруски Новослобідської громади. Про руйнування та травмованих інформація не надходила.
Із двома загиблими на війні захисниками попрощались у Сумах солдатом Олегом Дубицьким та старшим матросом Євгенієм Панасенком. Під стінами Свято-Воскресенського кафедрального собору зібрались їхні рідні, друзі, колеги та знайомі. Дві труни з тілами загиблих привезли в собор на відспівування. Олег Дубицький працював начальником відділу торгівлі, підприємництва, промисловості та захисту прав споживачів Сумської міськради. Під час повномасштабного вторгнення став на захист країни і був гранатометником. Наприкінці 2022 року отримав відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня.
Я з ним працювала 2 роки. Біля мене сидів. Він був моїм начальником відділу. Не можу говорити чесно. Він був дуже добрим. Добрим.
Він був дуже порядною людиною, дуже любив друзів, відносився до роботи відповідально. Це настоящий, настоящий герой наш.
Євгеній Панасенко пішов служити у морську піхоту України за контрактом до початку повномасштабного вторгнення. Був стрільцем-зенітником. У цивільному житті мав хобі – велоспорт. Про це розповів товариш загиблого Дмитро Зінченко.
Він був учасником нашої громадської організації «Велосумщина», активним діячем, активним у поїздках, у організаціях і взагалі у всіх подіях. Був контрактником, так, і попав в саме пекло на початку в березні минулого року.
19 березня було останнє повідомлення у Вайбері. Він казав, що виходили з оточення з дуже тяжкими боями, але вийшли майже всі. А потім зв'язок обірвався і через якийсь певний проміжок часу вже ж тоді дізналися, що Євгена з нами більш немає.
Загинули Євгеній Панасенко та Олег Дубицький з різницею в 11 місяців.
Панасенко Євгеній Валерійович загинув під час виконання службових обов'язків 18 березня 2022 року, але ховаємо так пізно, тому що було виявлено співпадання ДНК. А загинув під час виконання службових обов'язків в місті біля населеного пункту Миколаїв.
Солдат Дубицький Олег Юрійович загинув 17 лютого 2023 року, виконуючи обов'язки щодо захисту батьківщини біля населеного пункту Бахмут Донецької області.
Молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, героїв України, загиблих.
Після відспівування військовослужбовців поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Євгену Панасенко назавжди залишиться 35 років, Олегу Дубицькому – 46. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
21 лютого у Шостці прощались з 53-річним майором Сергієм Коваленком. Заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев розповідає, що Сергій Коваленко був військовим пенсіонером. Після початку повномасштабного вторгнення тривалий час волонтерив, а зимою знову приєднався до війська.
Сергій, офіцер нашого полку Нацгвардії, був призваний, мобілізований на військові дії на передню лінію. На жаль, при артобстрілі від удару російської артилерії постраждав і загинув. Сьогодні ми його проводжаємо в останній путь. Людина була шанована, поважна, офіцер справжній, справжній патріот, справжній шосткинець.
Військовий пенсіонер Іван Кость розповідає, що тривалий час служив разом з Сергієм у військовій частині міста Шостка.
За період служби у частині він пройшов всі посади від командира взводу до старшого офіцера бойової підготовки. Одна із таких важливих черти його характеру – це була забота про своїх солдатів. Його солдати дуже поважали.
Добрими словами про військового згадують і сусіди. Шосткинчанин Сергій розповідає, що завжди підтримував теплі стосунки з загиблим.
Сережка был нормальным, общительным человеком. Всегда бегал, всегда помогал что-то, всегда суетился, никогда не сидел на одном месте. Со всеми соседями дружил, всем подъездом провожали, людей тоже ж много было. Все любили и уважали его.
Поховали Сергія Коваленка на цвинтарі мікрорайону Капсуль у місті Шостка. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
30 років у обласному діагностичному центрі гастроентерологом працює пані Валентина. Останні 11 – у цьому відремонтованому приміщенні на Ковпака, 18.
У нас особливої черг немає, у нас все розписано, ну, приходять на свою годину. Пацієнти теж з районів, ну, їм це дуже вигідно, тому що позвонили, записались, приїхали, пройшли в той же день і УЗД, і лабораторію можуть, ну, лабораторні обстеження пройти.
Минулого тижня депутати обласної ради проголосували за те, аби ліквідувати діагностичний центр та приєднати його до обласної лікарні.
Дуже сумно, не хотілося. В закладі працюємо більше 22 років і дуже було стабільно, все дуже було гарно. Головне, були задоволені пацієнти цією роботою нашого центру, всього колективу. Лікарів багато в обласній лікарні, тих, які у нас знаходяться, і ті ж кабінети, там УЗІ, функціональна діагностика, то що багато буде дубляжу. І ми розуміємо всі, що не потрібно.
Якщо буде помножене на 2.
Минулого року, говорить директор діагностичного центру Ярослав Жданов, пролікували у себе 40 тисяч пацієнтів і надали понад 100 тисяч медичних послуг. На місяць необхідних майже 1 200 000 на заробітні плати у січні цього року заклад від Національної служби здоров'я отримав 587 тисяч гривень. Втім, говорить директор, могли б заробити платними послугами.
Нам дорікають, що в нас недостатня кількість людей. Ми організували свою роботу таким чином, що людина приходить на конкретний час. Людина приходить на конкретний час, отримує послугу медичну і немає необхідності створювати натовпи в коридорах. Як я відношусь до реорганізації? Незадовільно. Я дуже сподіваюсь, що буде збережено основний скарб цього закладу – це кадри, це медичні працівники.
Діагностичний центр займає перший та третій поверхи цього приміщення. На другому і четвертому розташовується обласна лікарня. Такий вигляд вона мала близько 13-ї години понеділка. І хоча мають електронну чергу запису, розповідає реєстраторка, приймають людей і поза нею. Щодня це понад 500 людей.
У нас реєстратура дуже малесенька, це пристосоване приміщення, яке у нас було і з якого ми вже робили реєстратуру. А дійсно нормальна реєстратура дозволить розкласти все найбільш як це комфортно і для пацієнта, і для того, щоб зберігати медичну документацію.
У деяких кабінетах одночасно приймають по кілька лікарів, говорить заступник директора обласної лікарні Микола Савченко, бо не мають вільних площ. Втім, медичним працівникам діагностичного центру планують запропонувати місце у своєму закладі.
Деякі лікарі наші або фахівці, спеціалісти УЗД і інші, ну, в день у них приходиться від 35 до 70 людей в день приймає лікар. Вони до останнього тут. Тому ми візьмемо, тому щоб розвантажити, щоб приймав не один невролог, а вже два невролога, щоб не один УЗД-апарат працював у нас, а працювало два.
За інформацією директорки Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної, цього року діагностичний центр мав отримати приблизно на 2 мільйони гривень менше, ніж минулоріч.
Враховуючи, що заклад отримує 587 тисяч гривень на місяць, а навіть на зарплатню центру потрібно 1 мільйон 200 тисяч гривень, то, безумовно, виникає питання, по-перше, економічної спроможності центру, раз. Два, якщо Грошей вистачає, навіть не вистачає на зарплатню, то про яку якість медичної послуги ми будемо говорити?
За словами Ярослава Жданова, у центрі нині працює 61 людина. З них 22 лікарі, 27 фахівців середнього та медичного персоналу, решта 12 – немедичні працівники. Реорганізувати заклад рішенням обласної ради має спеціальна комісія протягом наступних півроку. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Виставку художньої фотографії під назвою «Що у твоїй голові» представила сумчанам Інна Максименко. Це 20 робіт, що показують руйнування, завдані російськими військовими місту Харків. Авторка розповідає про першу світлину, з якої минулого листопада почався цикл.
Це центр Харкова. То ми часто приїжджали туди гуляти. Зазвичай ми приїжджали, там батьки жили чоловіка, і ми кожен місяць до них приїжджали. Це центр, всі там гуляють, це туристична така зона. То зараз вона повністю заколочена, знаєте, USB-плітами такими, що вікна, щоб не видно було. І в повітрі оцей птах, і це правда, ти йдеш по Харкову, і в повітрі оця війна. Якщо повітряна тривога, то тобі реально тривожно.
Авторка світлин Інна Максименко народилася в Сумах. З 2015 року проживала в Харкові, а через повномасштабне вторгнення була вимушена разом із родиною переїхати до Луцька. Співавтори виставки – ілюстратори Андрій Ган і Катерина Швець, фотограф Андрій Малуша, автор ідеї і фотограф Максим Шевченко. Останній представив на виставці одну свою роботу.
Більшість фотографій ми зробили на Північній Салтівці, а також в центрі міста. Це ті райони, які найбільше за все постраждали від військових дій. Я сам 26 років прожив у Харкові, тож для мене це місто є рідним. Наша головна мета не в тому, щоб показати самі по собі руйнування, а те, як воно відбулося у людей, які емоції їм прийшлося пережити.
Саме тому, розповідає чоловік, світлини доповнені символічними графічними образами. У планах співавторів показати виставку в Харкові, потім в Варшаві і Вільнюсі. Поки ж фотографії переглядають і діляться враженнями сумчани.
На жаль, місто Харків дуже постраждало від повномасштабного вторгнення. І ці роботи – це образи тієї України, яка, на жаль, назавжди закарбується в ДНК кожного українця. І ці роботи, вони показують, що пригнічення – це той стан, який зараз відчуває майже кожен, і це нормально.
Ми ходимо з дитиною на виставки, ну, останнім часом. Зараз лише одна, на жаль, актуальна тема – це війна в Україні. Тому відображають фотографи, художники, оспівують поети свою творчість. На сьогоднішній виставці я бачу, як потерпає наша Україна, наша вільна, славна Україна, і яку дорогу ціну ми сьогодні платимо за нашу свободу.
Ця виставка – це саме про силу.
Чому про силу? Тому що на звичайних, як би здавалося, світлинах показана біль, через яку проходить зараз наша країна. В країні все відбувається дійсно страшні речі. Їм треба збиратися зі своїми думками. Недарма виставка не має назву «Що в твоїй голові?» Це що в твоїй голові? І там має виникати образ сили, яку ти маєш проявляти щодня.
Переглянути виставку Інни Максименко в стінах Сумської міської галереї можна до 5 березня. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Сьогодні ми проводимо перший в цьому році, ну і, мабуть, від початку війни, чемпіонат міста Суми зі спортивної аеробіки. Спортсмени змагаються у всіх видах програм, що є у нас в правилах. Це індивідуальні виступи, і пари, і трійки, і групи. Це такий початок, старт для того, щоб діти трішки звикли, що змагання тривають.
Участь у змаганнях взяли спортсмени від 6 до 22 років.
Чекаю гарних досягів, щоб у мене все вийшло, щоб ми з командою щось зайняли і щоб у нас все вийшло.
Це для мене якась підготовка до більш міжнародних змагань.
Для мене головне, не знаю, показати, що я стараюся, все мої тренування не навмання, показати, що я вмію.
На змаганнях у якості судді працює чемпіонка світу Анастасія Курашвілі. Вона виборола цей титул у червні минулого року на чемпіонаті світу у португальському місті Гімарайнш.
Я ніколи в житті ще не пробувала ще це робити, тому це дуже нове для мене.
Три сумські школи КДЮСШ «Суми», ДЮСШ «Спартак» та КДЮСШ номер 1 виставили на змагання своїх вихованців. Вони розіграли 21 комплект нагород. Перше командне місце у підсумку посіли юні спартаківці. Вихованці КДЮСШ номер 1 завершили змагання на другому місці, КДЮСШ «Суми» на третьому. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.